Кількість для того, щоб ми могли розпочати провести сьогоднішнє наше засідання. Сьогодні до вашого відома в порядку денному є п'ятнадцять питань. Чи є в когось якісь зауваження, пропозиції, доповнення до питань порядку денного? Якщо немає, тоді я пропоную і ставлю на голосування, хто за прийняття порядку денного в цілому. Прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення прийнято. Тож переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про схвалення бюджету Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Юрій Петрів, готується Роман Корпан.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконкому. Фінансове управління виносить на ваш розгляд проект рішення про схвалення бюджету Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даний проект рішення є підготовлений у відповідності до статті двадцять восьмої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сімдесят сьомої Бюджетного кодексу, постанови Кабінету міністрів п'ятсот дев'яностої, постанови Кабінету міністрів двісті п'ятдесят другої, рішення виконавчого комітету номер сто двадцять два про схвалення регламенту роботи щодо бюджетного процесу дві тисячі двадцять п'ятий на двадцять п'ятий рік і відповідності до листа начальника фінансового управління від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, яким відповідності до регламенту ми подали проект рішення на попереднє схвалення на розгляд комісії до першого грудня, так як вимагає бюджетний регламент. Проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік розроблений у відповідності до діючого бюджетного кодексу, податкового кодексу. Для розрахунку дохідної частини бралися середньостатистичні показники виконання дохідної частини за останні три роки, виконання бюджету за десять місяців, очікуване виконання і е, напрямків бюджетної політики на двадцять п'ятий рік. Ви знаєте, що структура дохідної частини бюджету у нас має наступний характер: це є податкові і неподаткові надходження, е, офіційні трансферти, які ми отримуємо із е, державного бюджету та інших бюджетів. Якщо дивитися за десять місяців, ми бюджет, до бюджету отримали податкових та неподаткових надходжень двісті сорок дев'ять мільйонів сімсот шістдесят сім тисяч двісті дев'ять гривень. Бюджет за десять місяців є виконаний, перевиконаний. Очікуване виконання бюджету очікуємо до кінця дві тисячі двадцять четвертого року на рівні триста один мільйон дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Тобто, щоб ви розуміли, ми планували з вами двісті сорок дев'ять мільйонів. Рік тому схвалювали бюджет, а отримуємо на виході триста один мільйон дев'ятсот. Тобто ми понад п'ятдесят мільйонів.